Привіт-привіт! Мене звати Юлія Костюк, я дипломована викладачка з сертифікованим рівнем C один, і сьогодні я вам розповім всі секретики, які допомогли мені не застрягти на рівні B один і прогресувати до дуже гарного C один плюс. Дуже часто до мене приходять учні, які застрягають на рівні B один, на цьому плато, і вони не розуміють, як їм рухатись далі. І в принципі це зрозуміло, тому що з рівня А один до А два є маленький обсяг інформації, з рівня А два до B один трішки більший, а з рівня B один до B два просто прірва. І я вже не говорю про з B два до C один, там буде ще більше часу. Тобто з кожним рівнем, як ви проходите в англійській мові, ви вивчаєте все більше і більше матеріалу, і вам потрібно більше часу на опанування певного рівня. Тому і може здатися таке враження, що ви навчаєтесь, вивчаєте, практикуєте, а рівень стоїть на місці, хоча це не зовсім правильно. Але що ж робити, коли ви реально застрягли на цьому рівні B один, на цьому плато, і не можете бачити, як рухатись далі? Давайте я вам зараз підкажу. Дуже багато в мене є методів, способів, але перш ніж ми перейдемо, хотіла б представити свої інші соцмережі взагалі-то. У мене є інстаграм, в якому я ділюся своїм щоденним життям, розказую про будні вчительки англійської і керівниці мовної школи, тому що я про це постійно забуваю розказувати, але треба. Також у мене є блог в телеграм-каналі, де я ділюся щодня практично різними класними матеріалами для покращення рівня від A один до C один. Ми робимо багато тестів, читаємо статті, розбираємо інтерв'ю і купу всього корисного. Тому посилання йде в описі, можете вже підходити підписуватися. А ми переходимо далі до відео, тому що нас чекає багато класної інформації. Все те, що я вам зараз розкажу, буде базуватись на одній штуці. Це те, що вам варто змінити підхід до навчання. Ця штука працює завжди. Якщо ви вперлися в потолок і ви не розумієте, як рухатись далі, вам треба проаналізувати ситуацію і подумати, як можна піти в обхід, як можна вийти з цієї ситуації іншими шляхами. Тому давайте подивимось на кожен аспект мови окремо і подумаємо разом, як можна його змінити. Якщо раніше ви вивчали слова одинично, тобто a glass, a book, то на цьому крапка, тому що на рівні B один варто використовувати колокації, а ще краще чанки. Колокації – це такі сталі конструкції слів, які допомагають вам покращити ваше fluency. А fluency означає те, що ви будете говорити більш швидше і більш природньо. Чанки – це ще більші куски речень, які допомагають вам покращити ось це ваше fluency. Тому крок перший. Ми спочатку перетворюємо всі ваші одиничні слова в колокації, потім будуємо з них чанки і стараємось використовувати sentence frames у вашому спікінгу. Що таке sentence frames? Sentence – це речення, frame – рамка. Тобто це чітка структура слів, які має бути в реченні. Наприклад, важко читати англійською мовою. А, а добавимо давайте ще мені. Мені важко читати англійською мовою. І ви можете перекласти me difficult read books in English. І це буде Huge mistake. Просто enormous mistake. Тому що коли ми кажемо "важко робити щось" або "легко щось робити", ми будемо використовувати конструкцію it's. It's difficult, it's easy to do something. І що у нас виходить? Не мені важко читати книги англійською, а це важко читати книги англійською для мене. It is difficult to read books in English for me. Звичайно, можна ще перефразувати з колокацією, наприклад, have a hard time, наприклад, I have a hard time reading books in English, або I struggle. Тобто, ви бачите, ви можете використовувати різні конструкції sentence frames, чанки, колокації, які допоможуть вам покращити вашу fluency. На рівні B один вже можна дивитися фільми, слухати музику в оригіналі і знати переклад, або хоча б його розуміти. Також можливо читати книги, але це все означає, що ви споживаєте контент пасивно, а нам потрібно споживати активно. Тому, що я пропоную? Коли ви бачите якесь нове слово в контексті і ви його знаєте, не перекладайте його. Коли ви бачите слово в контексті, яке ви не знаєте, ви його виписуєте і вчите. Це прям обов'язково. Тобто ви вже не споживаєте контент пасивно, ви вже з нього щось вчите. Але я розумію, що не завжди у вас є настрій щось вчити і говорити, тому йдемо до shadowing. Будемо практикувати ваш speaking. Вам потрібно обрати шматочок інтерв'ю, фільму чи серіалу з людиною, акцент, вимова якої вам подобається, і декілька разів повторити одне й те саме речення до тих пір, поки ви не будете говорити наближено до native speaker. Так, ви будете практикувати свою мову, акцент, ви будете правильно вимовляти звуки в англійській мові, і зрештою ви покращите свою інтонацію речення, яка буде показувати мета-повідомлення у вашому реченні, видавати контекст. Тому не дивимось просто так серіали і книги і кажемо, що ми вчимо англійську. Це не навчання, це просто ви проводите свій вільний час. А для навчання потрібно щось додатково робити з цією лексикою, яку ви бачите в фільмах, серіалах, і з тим акцентом, до якого ви хочете наближуватись. Переходимо до граматики. Дуже болюча тема. Дуже часто учні не розуміють, коли використовувати ту чи іншу граматичну тему. У них просто немає уявлення. Вони знають правила, вони зможуть зробити вам вправи, але говорити на якусь тему і вплітати нову граматику в цю тему — це просто unreal. Що ж з цим робити? Коли ви вивчаєте нову тему, вам важливо використовувати її в побутових ситуаціях. Наприклад, ви знаєте фразу I would rather. Я б краще. І ви можете сказати I would rather have a latte. Я б краще мав лате. Хтось вам запитує: "Юля, ти хочеш лате чи капучино?" А я кажу: I would rather have a latte. Все, супер. І важливо зробити мінімум п'ять таких речень для побутових ситуацій. Тобто одна тема, п'ять застосувань в реальному житті. На рівні B два ми зараз з ученицею моєю вивчаємо тему should have done, коли ми жаліємо про те, що сталося в минулому, і ми кажемо: "Мені слід було перевірити квитки. I should have checked the tickets." І її домашнє завдання було згадати ситуації, в яких вона трошки затупила, які вона могла б повернутися в часі назад і по-іншому щось зробити. Ситуації, про які вона жаліє, і про них розказати, що їй слід було б зробити. What she should have done. Так вона поєднує граматику до свого реального життя, до свого досвіду і знаходить їй реальне використання. Як я вже казала, чим вищий у вас рівень, тим більше вам потрібно часу на опанування певної теми. І це зрозуміло. І зрозуміло те, що ви будете робити купу помилок. Просто безліч. Безліч помилок. І здається, ви могли б до цього вже звикнути, але no. На рівні B один настільки є багато різної інформації, що ви просто загрузнете в ній і не вийдете на B два. Skill, який визначає, чи у вас B один, чи у вас B два, чи у вас C один, це ваша правильність того, що ви говорите. Англійською це називається accuracy, коли ви говорите правильно в реченні. І з рівня B один дуже важливо шліфувати ось це accuracy для того, щоб ви говорили правильно. Як же його робити? Елементарно. Ви знаходите завдання по конкретній темі, або просто чату G P T створити вам завдання по конкретній темі, по граматиці, по лексиці з помилками, і ви маєте їх виправляти. Одразу кажу, ви не будете робити більше помилок, ви будете аналізувати ці речення, які ви вже переробили правильно, і будете використовувати їх в майбутньому. І коли ви почуєте, що хтось інший зробив помилку, ви також її помітите. Це дуже важливо. Навичка помічати стає максимально важливою на рівні B два і C один, і варто її почати розвивати ще з рівня B один. Тому no, у вас не буде рівень падати, ви не будете робити ще більше помилок, ви будете шліфувати те, що ви вже і так знаєте, і рухатися до вашого B один, який буде дуже гарний по fluency і по accuracy. Ваша ціль – це якість того, що ви кажете, а не кількість. Тому, будь ласка, аналізуйте і думайте те, як ви можете покращити свої accuracy. Помилка номер п'ять, яка може у вас бути, це хаос у матеріалах. Якщо ви не знаєте, який матеріал вибрати для вивчення англійської, то у мене є відео на цю тему, де я ділилася своїми улюбленими матеріалами, які допомогли мені йти від рівня A один, де я навіть не знала, як сказати, наприклад, це кіт, до того, що я склала C E екзамен взагалі там на рівні C один. Десь десь має бути посилання, переходьте, дивіться. Але якщо у вас є матеріали, ви не знаєте, як з ними працювати, тому що досі не знаєте, як узгодити ваш графік, то рекомендую вам спробувати правило трьох. Виділіть тридцять хвилин вашого часу, поблокуйте його по десять хвилин на кожну навичку. Наприклад, десять хвилин ви вивчаєте sentence frames. Ось це "It's difficult to", um, let me think, I would rather і так далі. Далі десять хвилин ви практикуєте shadowing. Ви вже говорите повноцінними реченнями, розробляєте свій мовленнєвий апарат для того, щоб гарно вимовляти звуки. І десять хвилин ви говорите по темі, відповідаючи на конкретні запитання. Ось вам і повноцінна практика speaking на тридцять хвилин. Якщо ви будете робити цю практику протягом тридцяти днів, у вас буде класний результат. Але якщо ви хочете підтримку викладача і знати, в якому напрямку вам рухатись, то запрошую на навчання в мою школу англійської мови. У нас є багато схожих кейсів, про які я вам сьогодні розповідала, коли учні виходили з рівня B один до B два, вони ділилися своїм досвідом, як їм вдалося, не вдалося подолати це плато. Тому переходьте на наш сайт або на нашу сторіночку і дивіться всі ось ці дописи. Якщо вам було корисно це відео, залишайте пальчик вгору і пишіть у коментарях, яку техніку ви берете собі з цього відео, тому що реально дуже дієві класні техніки. І якщо б ви робили те, що я вам кажу, то у вас точно буде покращення рівня. Впродовж цього відео я розказувала про ці sentence frames, про колокації, це все. Знаєте, у мене є в телеграм-каналі цілий файл з цими sentence frames, у мене є файл з популярними фразами, які говорять нейтіви, у мене є подкаст, як я рекомендую читати книги в оригіналі, або дивитися фільми, або відео, і робити з ними гарну, якісну роботу. Тому переходьте на мій телеграм-канал, підписуйтесь і дивіться все. А ми з вами побачимося в наступному відео, тому see you later!